Поехали.
Все життя я жив у Броварах. На Торгмаші я народився, виріс, живу і працюю зараз. І так трапилось, так в житті сталося, що я став депутатом теж по Торгмашу, 21 округу. Я вважаю, що у нас дуже потенційно потужне місто і прекрасний район Торгмаш. Виросши тут, я бачив, наскільки нам не вистачає простих речей, які лежать начебто поряд і в той самий час були недоступні для нас. У нас нема жодного парку на Торгмаші, нема центральної площі Торгмаша, нема тої культурної і спортивної інфраструктури, яка повинна бути в нормальному місті, в нормальному мікрорайоні. І бачачи землю, яка простоює у нас 1,6 гектара, як депутат я написав звернення, щоб узнати, що це за земля, кому вона належить. І так дивно виявилося, що у 2010 році ця земля була передана якомусь фіктивному фермеру під особисте селянське господарство. І, звичайно ж, як тільки він оформив її на себе, він швидко перепродав наступному фіктивному. І з 2010 року ця земля, фермерська земля, я прошу показати оці чагарники всі, які навколо. Побачити смітники, які ще не до кінця ми поприбирали. Але я зрозумів про те, що якщо ми саме не зробимо, не зробить ніхто. І разом з активістами, разом з простими людьми, які живуть на Торгмаші, сусідами фактично, з колегами, які тут працюють, ми вирішили провести пару суботників для початку прибрати територію. Коли ми прибрали такі чагарники ростом вище мене, прибрали ті кущі, які тут росли, прибрали сотні шприців і, мабуть, тисячі пляшок. Воно, прошу показати ще, от там от мішки стоять, це теж мішки з пляшками і сміттям, яке ми прибирали ще вчора. І з'явилася ідея створити спортивні майданчики. Те, чого нам не вистачає. Нам не треба наркоманів, нам не треба алкоголіків тут. Нам не треба злочинності, яка сьогодні по нашому місту тільки розвивається. Треба щось робити, щоб це було позитивно, щоб розвивати здоровий спосіб життя. І тому разом з активістами вирішили зробити цей майданчик. Приєднались Роман Карчевський, Олександр Короленко, Константин Туманов і ряд других людей. Також я попросив місцеві компанії, це компанія «Талісман», компанія «Полімерколор», які вийшли на суботники, які прибрали територію навколо, розчистили. Люди приносили самі своє. Приватний підприємець Зінченко подарував майданчику стойки і лавочки.
Друга людина дала ескаватор. Павло Жебель подарив пісок. І так, з миру по нитки, голому сорочка. Таким чином ми і будували ці майданчики. І сьогодні, через півтора місяця після початку наведення порядку, ми відкриваємо змагання. Я дуже задоволений про те, що ті майданчики, які ми побудували, фактично відповідають міжнародним стандартам. Ми зробили, як і треба, 40 см піску річного, розміри майданчиків згідно стандартів, сітки, обмеження. Сьогодні до нас приїхали команди не тільки з Броварів, але й з Києва. Ми започатковуємо турнір «Броварський талісман 2015» і кожен рік будемо проводити його на цьому майданчику. Компанія «Талісман», директором якої я являюсь, буде спонсором цього турніру. Сьогодні на майбутнє. І на цьому я не хочу зупинятися. Не так далеко я пропонував би подивитися далі. Компанія «Полімер Колор», яка взяла шефство над іншою частиною майбутнього парку нашого, побудувала спортивні снаряди, зварила. Вона робила це раніше, в цьому році також додала ще більше. Я хочу, щоб здоровий спосіб життя був нормою нашого життя.